Знаєте, з самого трагічного може скластися саме комічне. Сама проста ситуація. От в цьому палаці Березіль колись виступала така баба Степанида, екстрасенс. Пам'ятаєте? Вона померла. Вона померла в готелі «Галичина», хто пам'ятає. Я сиджу, готуюсь до концерту якогось, одягаюся, дзвонить телефон, якась жіночка дзвонить. Алло, прошу пана, скажіть, то то є Березіль? Я кажу, так, прошу пані, то є Березіль. А баба Степанида нині буде приймати? Я кажу, ні, бо вона померла. А завтра? Третя година ночі, п'яний чоловік телефонує по телефону. Алло, скажіть, будь ласка, я з вами по телефону розмовляю? Ні, по телевізору. Ой, блін, прямий ефір, а я в трусах.